Мене звати Олександр. Ми сьогодні зібрались, сьогодні і завтра, щоб, щоб створити. Завжди цікаво знати свою історію. Ми знайшли і вважаємо, що започаткував відкриті дані Джон Грант. Він народився в тисяча шістсот двадцять сьомому році в Англії. Та він був галантерейщиком звичайним, продавав гудзики, але його цікаво, тоді ще не було навіть статистики, цікаво, скільки людей народжується, скільки помирає. І він перший, який почав це рахувати, а потім він розділив, народжуються, помирають чоловіки і жінки, і потім з цією базою пішов до уряду Англії. Англія, ми знаємо, войовнича держава і досі. І якраз це була перша людина, яка допомогла формувати армію в Великобританії. Такий дядька, галантерейщик. Він так і закінчив не дуже багато людини, але був родоначальником. Щоб трошки розуміти, що є відкриті дані, дуже багато є джерел і закордонних, і наших. Для себе ми так розуміємо, що публічні дані – це ті дані, які треба відкрити від, від, відносно до якогось закону. От треба було бачити транзакції казначейства, вийшов закон про відкритість використання публічних коштів. Треба було бачити якісь дати, інші датасети, виходить закон про доступ до публічної інформації. Щось грома-, журналіст шукає, пише запит, йому дають відповідь. Оце це публічні дані, це те, що ми маємо право бачити, але бачимо ми його так, як захоче влада. Вона може нам скан-копію дати або на пошту вислати. Це не є формат Open Data, але є публічна інформація. Ми їх не дуже любимо, але маємо по закону право на доступ до публічних даних. Відкриті дані – це ті дані, які просто так висять в інтернеті. Це не треба робити запит, не треба їх шукати, вони мають бути завжди. І це можуть бути навіть не державні дані, а скільки нас людей сьогодні в залі сидить, завтра сидить, післязавтра, яка температура в цьому повітрі, що буде, коли тут сяде тисячі людей, наскільки кисень менше стане. Це все можна збирати, збирати в big data і потім щось з цим зробити, поставити правильний кондиціонер чи ще щось. Метадані. Найцікавіше зараз для нашого проєкту метадані. Це дані про дані. Якщо відкрита Open Data – це транзакція, наприклад, хто кому заплатив, то метадані – це хто вніс договір, хто видалив договір, хто змінив якусь назву договору. Тобто самі такі, знаєте, цікаві складові. Стара тема, ви її всі, певно, знаєте, але вона найкращий приклад метаданих, коли знайшли перших двох шпигунів. Вони заходили в пошту електронну, звичайно, писали листи один одному, але залишали в чернетках. Вони send не, не, не тиснули, і оцього Open Data не з'являлось. Всі листи залишались в чернетках. І так вони переписувалися дуже багато років, поки спецслужби не побачили, що з різних ай пі, з різних готелів дві різних людини заходять на один і той же ящик. Вони його відкрили, і там вся переписка секретної інформації. Отак, отак метадані дані почали спецслужби, тепер там мобільні оператори і так далі. А ми, як громадяни, маємо найменше до цього всього доступу. Ну і Big Data – це той слоник великий.
який знає про нас все. Якщо лікар нас бачить там дві-три хвилинки, може призначити нам якусь пігулку, дивлячись на нашу температуру і максимум на якісь записи минулого лікаря, то Big Data буде знати, де ми народились, чи в Кривому Розі з димом, чи там на, на березі Криму, коли почали пити алкоголь, коли курити. Big Data більш точніше може дати якісь е, наш, нашу характеристику, як нас лікувати. Відкриті дані більш класні. В Україні, на жаль, дуже погана е, ситуація з відкритими даними, але треба знати їх характеристики. Відкриті дані мають бути доступні сім на двадцять чотири завжди. Користування тим порталом, де вони розміщені, має бути обов'язково безкоштовним і анонімним, без всяких паролів, доступів і так далі. Всі дані, якщо їх можна скачати, є відкритими даними. Якщо ви можете скачати дані тільки за місяць, чи за день, чи тільки одну транзакцію, вони не підпадають під стандарт Open Data. І якщо на відкритих даних не написано, як вони актуалізуються, наприклад, ці дані раз в місяць, чи раз в квартал, чи раз на рік, вони також не є відкритими даними, бо не є, немає признаку їх актуалізації. Не можна визначити і призначити якість даних. Дані мають бути доступні онлайн, я вже казав, вони не можуть бути там на вашій пошті чи сканкопії, обов'язково в інтернеті висіти. І, на жаль, або, або ну, що на менш це міжнародний стандарт, відкриті дані мають бути офіційними. Мінфін, казначейство чи так далі. Наші колеги почистили індекси, реєстр індексів, знайшли понад двадцять тисяч дублювань, вивісили цей красивий, гарний реєстр, але їм ніхто не може користуватися, особливо міжнародні аудитори чи компанії, тому що він неофіційний. Це громадська ініціатива, а не державний портал. Отак виглядає сьогодні ринок відкритих даних. Зліва м, портали відкритих даних, казначейство, Є-data, DataGov, Прозоро, Національний банк, Transparency, я також вважаю відкриті бази даних, бо там дуже багато рейтингів цікавих. Потім є отакий міксер, як Денис Гурський з інкубатора дев'яносто один говорив, що таке ем, сервіс. Ти береш відкриті дані, береш один реєстр, третій, четвертий, змішуєш їх і розливаєш в сервіс. От кінцевий користувач, журналіст, вже користується сервісом. Таких інкубаторів у нас дуже багато, знаю таких, що більш соціально орієнтовані, дев'ятнадцять дев'яносто один, ЄГАП. І потім з'являється багато сервісів, те, що можна споживати. Там громадський контроль, YouControl, бі ай-боти, А К М, дуже класна штука по тендерам, тексти, наші гроші, це, це всі такі а-ля сервіси, в яких вже зручно працювати і розуміти інформацію. Дуже великий бум з антикорупцією. Донори виділяють на це гроші. Всі, кому там цікава ця тема, займаються корупцією. І ми дослідили понад сто відкритих баз даних міжнародних і зробили кореляцію між е, такими показниками, як рівень сприйняття корупції, доступ до інтернету, рівень екології, рівень економічної свободи, рівень щастя і так далі, і так далі. Всі показники, які тільки є в доступі в світі, ми взяли і виявили, що нема прямої кореляції корупція, якість життя, корупція, щастя. Там індекс щастя в Індії більше, ніж в Америці. І І якщо пов'язати дуже багато таких індексів рейтингів, виходить, що корупція не є причиною низької якості життя, чи там екології і так далі. Виявилося, що доступ до інтернету і наявність доступу до відкритих даних формують оці всі решту показників, в тому числі і рівень корупції. І якщо подивитись, це індекс сприйняття корупції Transparency International, десятий рік і п'ятнадцятий. П'ять років пройшло, можна дуже довго дивитись на ці карти, що змінилось. Чим червоніше, тим гірший рейтинг корупції. У світі нічого з цим не відбувається. дев'яносто вісім відсотків населення нашої планети живе в стані корупції. І лише десять країн або два відсотки зуміли якось його, цей рейтинг привести до прийнятного. Завжди дивлюсь на ці дві вирізаних з карти країни. Сомалі, країна в, в, в крові і в жорсткій корупції, і перше місце Денмарк, яка займає в рейтингу сприйняття корупції. То всі показники, звичайно, підв'язані під Open Data. Доступ до інтернету в Сомалі мають півтора відсотки людей. Вони не, не можуть зайти в інтернет, не можуть подивитися Open Data, як використовуються публічні кошти і так далі, і так далі. Рівень життя у них п'ятдесят п'ять років. На тридцять років менше, ніж у країнах, які мають доступ до інтернету. В Денмарк доступ до інтернету мають дев'яносто дві людини з ста. Тобто майже всі люди інформатизу-, і мають інформацію про те, що відбувається. Ну і тривалість життя у них вісімдесят років, дев'яносто дев'ять, сімдесят дев'ять і чотири. Якість екології на три пункти більше, доступ до інтернету в два рази більше і так далі, і так далі, і так далі. Тому ми вирішили для себе і, і так в цьому рухаємося, що ми не боремося з корупцією, це не має сенсу, це в крові, це людська якість. Ми відкриваємо дані через портал Є-data, надаємо сервіси через е, нуль нуль сім і так далі. І останню крапку в цьому ставить журналіст, який з цих сервісів відкритих баз даних дає якийсь продукт, щоб людина могла самостійно прийняти рішення, а там не з телевізора чи з радіо. І от відкриваєш Open Data і Metadata, що зараз ще більш цікавіше, людини мають якось бути, бачити більше і знати більше, і приймати якісь другі рішення. Наші колеги з Цюріху І Ті Ейч зробили таке дослідження ста сорока семи транснаціональних компаній і виявили, що один відсоток цих компаній володіє половиною нерухомості і м, кешу світу. Це не для того, щоб виявити якийсь світовий з-, з-, як це, заговор. Це просто говорить про те, що сто сорок сім країн володіють і дуже надзвичайно інтегровані в світі. Ми дуже від них залежимо. Не тільки я, Олександр Щелоков, а Україна, Росія, С Н Г, цілі, цілі континенти залежать лише від ста сорока семи компаній. І це дослідження треба знати, його треба будувати ці зв'язки для того, що як коли хоч одна компанія з цього рушиться, то рушиться банкрутом стає не тільки ця компанія, а всі її партнери, країни і так далі. От для цього можна використовувати ці зв'язки. Коли ми побачили це дослідження, ми зробили у себе на порталі бота, Адувани назвали оці от, е, зв'язочки між кожним. Наташа Кравченко про це більше розказує. І от таким чином, відкриті дані, сервіси. Чому ми цим займаємося і що ми цим хакатоном хотіли зробити? Бачимо три проблеми в Україні – це пасивність населення. Якщо в період Майдану там близько двадцяти-дев'ятнадцяти відсотків людей були активні і щось їх цікавило, то зараз цей показник впав до трьох-чотирьох відсотків, а в нашому секторі публічні фінанси до одного відсотка. Це означає, що люба маніпуляція приносить дуже добрі результати для влади, люба інфографіка подана може бути таким чином, щоб маніпулювати виборцями, якимись експертними думками. Населення у нас надпасивне. Ми об'їздили всю Україну і продовжуємо їздити, і це, звичайно, великий показник. Низька якість відкритих даних. Це зрозуміло. Взагалі, як ви думаєте, скільки у нас порталів відкритих даних в Україні? Так, пример, приблизно. десять. О, да, от всі, до речі, називають десять. А, дійсно, от ми дивилися, які вимоги є до порталів. В Україні жодного немає порталу з відкритих даних. Бо поки на порталі не висить ліцензія, яка підтверджена міжнародною асоціацією якоюсь, і, на це, і урядом цієї країни, ці дані відкритими вважати не можна. Таку ліцензію поки що жоден ем, портал не отримав, але ми підписали хартію з Євросоюзом, де це, це передбачено. Це перша проблема. Друга проблема. Якщо на Є-data, наприклад, всі транзакції, договори, акти виконаних робіт оцифровані, можна скачати, обробити, то Прозоро договори в пі ді еф. Це також не портал відкритих даних. DataGov на початок року мав дванадцять відсотків, о, п'ятдесят два відсотки машиночитаних даних. На кінець дві тисячі шістнадцятого року він впав до дванадцяти. Тобто вісімдесят вісім відсотків всього, що знаходиться на DataGov, це мусор. пі ді еф, джепеги, доки. Е, нема в Україні, на жаль, від порталу відкритих даних.
Тобто, виходить, що Прозоро він апріорі вже коли е, був задуманий, він у нього така система, щоб воно не було, не інтегрувалося в подальше, так?
Так, Прозоро така команда, ну, геніальна, ми їх дуже любимо, поважаємо, але вони люблять швидкі перемоги. І для них важливо було створити майданчики для укладання цих тендерів, і їх достатньо було повісити пі ді еф. Но пі ді еф можна працювати один, два, десять договорів, а коли їх тисячі, десять тисяч, це вже не відкриті дані, їх неможливо обробити. Да, на жаль, вони зараз змінили свою політику і будуть все оцифровувати. Але коли це буде? Якість та візуалізація розслідувань. Анатолій Бондаренко про це більше скаже, це людина, яка знає про це все. То, що я відчуваю, що я, я щоденно там три рази на тиждень роблю якусь візуалізацію, але це настільки Соромно її назвати візуалізацією. У мене немає ні, там, ні освіти, нічого, там моя якась пуста душа щось хоче донести до людей, і це дуже важко робити. Вміти візуалізувати, вміти ефективно подати інформацію надважко. І скільки б я не робив презентації, я чекав цього хакатону, щоб щось, щось для себе взяти. Бо у нас є шість етапів, коли портал Є-data може вмерти. Шість смертей цього ресурсу. Ми його презентували ще в лютому, над нами трошки посміялися, що як це так може бути. Ну, дійсно, можна створити відкриту базу даних, але вона буде неякісна, це перша смерть. Там. Можна створити базу відкритих даних, але не буде сервісів, і ніхто нічого там не зрозуміє, бо це тупо набор несистематизованих даних. І так далі, і так далі, і так далі. Взагалі вижити Open Data дуже важко. І от без візуалізації особливо важко. А, у нас є Юра Голубчик, В'ячеслав Оніщук, а Влад Бочаров буде? І Влад. Це три людини, які нададуть вам любі дані, які ми тільки маємо у доступі, навіть ті, які ще не опубліковані, просто щоб зробити щось цікаве, якесь дослідження. А, зараз все роботизується, від чат-ботів до пауки-боти, спам-боти, вони всі скоро-скоро замінять і лікарів, і ті, хто приймає трубки, і журналістів. Е, питання часу і питання часу, щоб ці роботи були не тільки бізнесовими і урядовими спецслужб, а і, і трошки від якихось таких неурядових організацій громадських. Тому ми створили два своїх боти, бі ай-бот і бот нуль нуль сім, щоб мати якісь... А, Оксана Маркарова завтра прилітає з Америки і може відповісти на ваші любі питання. Якщо ви маєте запитання до першого заступника міністра фінансів, будь ласка, занотуйте, і, і ми їх отримаємо. Дуже відкрита людина, та людина, яка взялася на відповідальність, створила компанію і портал Є-data, тому любі питання задавайте, якщо цікаво, відповість. Анатолій Бондаренко, геніальна людина з тексту, портал тексту, який зараз на міжнародному рівні представляє Україну. Євген Плінський, людина, яка нічого не боїться, знімає сюжети від якихось кримінальних злочинів до, дозволяє собі переодягатись, да, гаїшникам, я бачив такий сюжет. Тобто такий різноплановий досвід. Денис Бігус вчора віддзвонився, він важко захворів, у нього грип, він втратив голос, але також може відповісти на наші питання. Юра Філатов, айтішник, який зробив портал Є-data. Нік Спірідонов вискочив з телефоном, а, архітектор, а, відомий в Україні і байкер, який організовував мотопробіг Київ, ой, Крим, Україна за єдність і так далі. Підтримує центральний госпіталь. У нас піца буде від наших колег-бойців, зато піца ветерана називається, да, Настя? Ветерана піца.
Наталя Кравченка, лідер нуль нуль сім, оті всі адувани, як вони працюють, розкаже, як платити Д К С У і тому подібне. Юра Голубчик все знає про відкриті бази даних у нас. Людмила Кочерук, наш методолог, ті, та людина, яка знає, як має працювати, як це задокументувати, щоб через п'ять років ми не втратили цю базу. Так. Що ми сьогодні хочемо? А, скажіть, будь ласка, а є ай ті-проекти, які будуть робити якісь додатки чи, чи, чи ай ті-рішення? Так, тоді це не цікаво. У нас, я так розумію, ваш продукт в основному буде, якщо буде, то це буде якась стаття, матеріал, да? Супер. Якщо можна, ми оце роздрукуємо перед тим, як почати писати статтю свою, або завтра, коли закінчувати, сказати, про що вона буде, яку проблему вирішує, хто цільова аудиторія, для кого ви пишете, яке рішення для цього треба, якщо воно потрібно. Якщо це якийсь великий проєкт, то бюджет і таймлайн, тому що ми беремо на себе зобов'язання один з великих проєктів підтримати фінансово. Хто команда або автор даної статті. І якщо з'явиться демо або е, сама стаття, то добре буде її читати, або журі буде приймати рішення саме за цим. Пічитись треба буде за цими параметрами, а статтю буде читати журі. А те, що ми рекомендуємо чітко для себе і, і в доповіді про те, що ви будете робити, сказати, для кого ви пишете е, свою цільову аудиторію і на якій платформі хотіли б розмістити. Бо якщо писати для наших грошей, це дуже такий важкий, спеціалізований, там більше для прокуратури інструмент. Якщо писати для якогось журнала там «Бульвар», да, то там інший текст. І щоб е, нашим менторам було легше допомагати, треба розуміти, для кого стаття і на якій платформі буде. І рекомендують нам більше візуалізувати, а не описувати процес, не вставляти скріншоти. Ну, про це краще розкажуть журналісти. Тоді у нас виходить, що головне за ці два дні показувати динаміку. Тобто перший пітчинг, хакатон – це дуже швидко, швидко зробити продукт. І має бути видно, ну, для членів журі, щоб правильно призовий фонд розподілити, що була динаміка, що людина почув ментора, що людина рухався, там, тут було тисяча знаків, тепер дві тисячі, чи там якісний матеріал, чи щось таке змінюється. Якщо буде ця видна динаміка в роботі учасника хакатону, це чудово. Вісім причин залишитись. Ну, по-перше, це спілкування, бо ми мало спілкуємось, населення пасивне, досвідом поділитись дуже цікаво, коли ми з одної сфери. Отримати знання. Призовий фонд у нас двадцять п'ять тисяч гривень. Як в тому лотереї, чим менше пройшло, тим більше буде у нас можливості допомогти. Ну, сертифікати зрозуміло. Якщо комусь потрібна якісна інфографіка або продукт, або додаток, нуль нуль сім береться на себе профінансувати дизайн, верстку у цього візуалізації інтерактивної, закодувати це все і надати у ваше користування. Е, якщо хто хоче долучитись, у нас є бюджет і оплачена робота в, в команді Є-data. Е, були такі колеги, як заявлялись, може, вони ще підтягнуться. Ну і у нас буде фотосесія, якщо завтра буде сонечко, то приїдуть байкери, і ми там з Мартіні, з, з цікавою технікою сфотимося, розішлемо фотки. Сьогодні можна приставати до трьох людей. Анастасія Розлуцька, наш організатор, відкривала захід. Максим Магей, психолог. Коли ми відкривали портал Є-data, там все погано працювало, бо не було часу зробити нормальний ай ті-продукт. І це та людина, яка вислуховувала тридцять тисяч бабушек-бухгалтерів, заспокоїла, і вони все залишились на нашому порталі. Антон Яскевич до нас долучився, людина, яка відповідає за організацію, за все, що тут відбувається. Любі питання. У мене все.